碎。 Ми друзі, друзі, котрі прийшли привітати з великою датою ресторан Старий Рояль сьогодні. Цей ресторан святкує чверть століття. Правда, так голосно звучить наса Чверть століття. 25 років! Вітаємо з ним народження! Все, все, не завтра не будуть не забудьте все виграти на Ютуб, тому що ці люди вже готові завтра в соцмережах і на Ютубі Що зробити правильно, лайкнути, поємчення, лаймах тобі маківкою. Давай, Дова, давай! <звачу> <плесу> <плесу> <плесу>